Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Ми продовжуємо розважання над молитвою «Отче наш», і тому зараз приступимо до розважання над наступним проханням цієї молитви. І отже, слухаймо текст і молімося разом у цьому слуханні.
Тож моліться так: Отче наш, що єси на небі, нехай святиться Твоє ім'я, хай прийде Твоє царство, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам нині. Прости нам довги наші, як і ми прощаємо довжникам нашим. Не введи нас у спокусу, але визволь нас від злого.
Сьогодні ми з вами зосередимо увагу над тим проханням «Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі». І розуміється, що оце як на небі, так і на землі, воно стосується і попередніх двох прохань також. Адже це є немовби таке своєрідне підсумування тих перших трьох прохань про святість Божого імені, про Царство Боже і про волю Божу. Для того, щоб побачити, що саме вони всі три немовби об'єднані отим бажанням, щоб все це здійснилося як на небі, так і на землі. І отже, перейдемо до цього третього прохання. Нехай буде воля Твоя. Бачите, коли ми дивимося на цей текст, то розуміємо, що тут знову ж таки використано аорист, наказовий спосіб, пасивний стан дієслова. І це вказується на те, що цією молитвою виражається прохання про дію, яка має настати вповні. Тобто розглядається цілісність дії. І отже, цей момент є дуже важливий, так? Бо волю Божу або сповнюється в цілісності, або вона не є сповнена. Так? Бо навіть коли ми сповнюємо частково, то вона тоді не є до кінця сповнена. І отже, тому це прохання немовби виражає у ту дійсність, нехай воля Божа отримає своє остаточне звершене здійснення. Тут ми можемо розглядати це прохання у двох ракурсах, або навіть, може, і у трьох, об'єднуючи перших два.
Наприклад, коли ми беремо до уваги те, що у цьому проханні виявляється бажання, щоби Бог довершив свою волю, це є одне. Друге, це є те, що стосується людини, щоби людина розпізнала і здійснила волю Божу. Так? А третє, ми розуміємо, що воно може об'єднувати отих два. Адже без Бога, без того, щоби Бог довершив волю свою, людина не здатна її пізнати і звершити. Так, і отже, Бог, здійснюючи свою волю, залучає до неї також, до цього процесу здійснення, також і людей. Тому розуміємо, що, мабуть, цей третій аспект, він є найбільш важливий, бо він тоді охоплює як те, що чинить Бог, так і оту людину, яка, пізнавши те, що від неї хоче, її Отець Небесний здійснює у своєму житті. Бачите, це прохання, воно немов би сягає ще переосмислення початкового буття людини. Адже коли ми читаємо про сотворення людини, то Бог сотворив її на образ для того, щоб вона уподібнювалася до Бога. І отже, оце уподібнення до Бога – це є не що інше, як сповнення волі Божої, бо це був Божий задум, Боже бажання, щоб людина уподібнилася до нього. І вже там, у тій розповіді книги «Буття», ми розуміємо, що великою проблемою у сповненні волі Божої це є оте слухання спокусника, адже Змій із 3 глави книги «Буття» нашептав у вухо Єви, як осягнути цей процес, як бути такою, як Бог, але переступаючи Божі заповіді. Так, і отже, ми розуміємо, що вже там є закладена вся оця картина, яка сьогодні є представлена для нашого розважання. Отже, для того, щоб сповнити волю Божу, необхідно навчитися розрізняти той голос, який стосується голосу Божого чи голосу спокусника, і разом з тим розуміти, що сповнення волі Божої неможливе через порушення Божих заповідей. Бо це немов би Бог хоче одного, а я порушую це і виконую щось інше. Тому ті аспекти мусимо брати до уваги.
Бачите, звичайно, що коли ми вдивляємося у тексти Святого Письма, то розуміємо, що Ісус Христос, Він є той, який неодноразово повторював: «Я прийшов не чинити волю свою, але волю Отця мого, який мене послав сюди, у цей світ, із конкретною ціллю». І ми розуміємо, що це є спасіння людини. І отже тому, коли ми вдивляємося в цю постать, яку ми приймаємо як людину у повному розумінні того слова, і Бога у повному розумінні того слова, адже Ісус є Боголюдина, ми розуміємо, що повнота отої Божої волі може бути виявлена лише при повній співдії божественного і людського. І саме в Ісусі Христі це і сповнилося, бо Він довершив оту волю Божу, розпростерши свої руки на хресті. Ми бачимо також і оту боротьбу дуже сильну у Гетсиманському саду, коли Ісус підпорядкував свою волю волі Божій. Так, оце є дуже важливий момент, бо ми, як люди, маємо свої бажання, маємо те, що хочемо, але дуже часто те, що ми хочемо, воно вже є прошите гріховними бажаннями. І тому наші бажання або є гріховними, або вони не виявляють до кінця розуміння Божої волі, бо ми є лише люди. Тому сповнення волі Божої – це є, можна сказати, така перспектива єднання із Богом. І тільки слухаючи, співдіючи з Божою присутністю в житті, можна довершувати із любові те, що Господь хоче. І це є найбільше, що може зробити людина, і найкраще для неї. Послухаємо декілька уривків із Святого Письма, які виявляють те, що стосується волі Божої, бо ця тема є надзвичайно велика. Ми спробуємо в дуже короткий час торкнутися основних точок. Наприклад, у листі до Тимотея, в другій главі 3-4 вірш, Павло пише: «Бог хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди». І тут виявляється саме бажання Бога, а це є спасіння людини, яке є пов'язано із тим, що людина приходить до пізнання правди. І коли ми читаємо, наприклад, початок 17 глави Євангелія від Івана, то там представлено те, що стосується вічного життя, як пізнання Бога і пізнання Ісуса. Так, отже, це є пізнання правди, бо Бог і є тою правдою.
У другому посланні Петра, 3 глава, 9 вірш, є написано: «Бог не хоче, щоби хтось загинув, лише щоб усі прийшли до покаяння». Тут ми маємо від, можна сказати, того негативного аспекту. Бог не бажає людині смерти, не бажає людині зла. Він її створив для перспективи уподібнення до самого Бога. Так? І отже, розуміючи, що людина потрапила у той простір гріха, впустила гріх у своє життя, тому завданням є первинним покаяння. І отже, це є переосмислення того, ким я є, пізнання себе самої як людини, і зрозуміло, що тоді й побачиться цей гріх, який є присутній в житті. Визнавши цей гріх, це є початок, можна сказати, дороги правди. Бо як тільки людина визнає себе грішною особою, виявляючи цей гріх Богові, то тут вже є початок правди. І разом з ним ми це говоримо як покаяння, як бажання змінити свій спосіб мислення і почати жити вже не у тих гріховних кліше, але у вимірі того Божого Слова, яке є святе і яке веде до святості. У першому посланні до Солунян, 4 глава, 3 вірш, Павло каже: «Це ж саме воля Божа, святість ваша». І тоді каже, щоб ви утримувалися від розпусти і так далі. Тобто воля Божа є наша святість, яка полягає також у тому, щоб ми уникали тих пасток гріховних і, отже, освячували своє життя тим, що давали б можливість Богові бути присутнім у тому житті, адже без Бога освятити своє життя є просто неможливо. Трошки далі, в тому ж посланні в 5 главі Павло пише: «Завжди радійте, моліться без перерви, за все дякуйте, така бо воля Божа щодо вас у Христі Ісусі». І це є дуже важливий момент, так? Тут наголошується на оту молитву безперервну, а це означає оцю розмову із Господом у всіх обставинах свого життя, а разом з тим підкреслюється дуже чітко виявляти вдячність за все, що стається. Бо будь-які обставини в житті, вони є для того, щоб людина зростала у святості і часом, розпізнаючи свої гріховні нахили, навчилася уникати тої дійсності, яка пропонується спокусником, або яка може бути навіть з Божого провидіння, бо Бог використовує те зло, яке є у світі, для того, щоб перемінити його на добро.
І отже, через гріхи інших людей, те зло, ті обставини, які стаються, вони є нагодою для отого очищення і освячення. Тому Павло каже, за все дякуйте Богові. Тому придивіться, чи часом у житті немає нарікань на людей, які є на життєвій дорозі, або на обставини, які складаються, бо це не полягає у нашому доброму поводженні для сповнення волі Божої. А пробуйте подивитися, чого Бог хоче від мене, коли дав мені можливість контактувати з такими особами, і що хоче від мене Бог, коли я переживаю оці обставини, які, можливо, мені навіть виглядають, від мене не залежать, але я у них є присутній, я у них живу як людина разом з Господом. Бачите, апостол <clears throat> Павло у листі до римлян в 12 главі надзвичайно гарно говорить про те, що стосується оцієї волі Божої і переосмислення дійсності, на яку хочу звернути вашу увагу. Це є текст на самому початку 12 глави. «Тож благаю вас, брати, на милість Божу, віддати ваші тіла як жертву живу, святу, приємну Богові, богослужбу від вас розумну. І не вподібнуйтеся до цього світу, але перемінюйтеся обновленням вашого розуму, щоб ви переконалися, що то є воля Божа, що добре, що вгодне, що досконале». І отже тут підкреслюється дуже цікавий момент. Для того, щоб переконатися, що то є воля Божа, яка полягає у виявленні добра, того, що є добре для людини, досконале, вгодне, так? Людина вже має зробити жест, який полягає саме у жертві себе Богові. Бо без цього, що я віддаю своє життя, маю бажання своє життя посвятити Богові, неможливо пізнати волю Божу. Адже ми є лише люди. І пізнати волю Божу без отого бажання пожертвувати своє життя і отже зуміти прийняти те, що, можливо, суперечить моїм бажанням, це є важливий момент для розуміння і прийняття волі Божої. У діяннях апостолів є представлено, як, наприклад, виявляється те, що людина усвідомлює, що Дух Святий, наприклад, сказав відділити Савла і Варнаву для служіння. І отже, це є те, що важливе, Бо Іван, як ви бачите, дуже гарно розуміє цю дійсність, що людина деколи не здатна розрізнити голос Божий від голосу спокусника. І тому він каже, не кожному духові вірте. Тому ми маємо, що в 13 главі, на самому початку Діянь апостолів, є підкреслено два основних чинники, які немов би служать у тому розпізнанні, а це є піст і молитва. Попостивши і помолившись, і отже розпізнавши, що це справді є голос Духа Святого, поклали руки на них і відпустили для служіння. Отже, цей момент є дуже важливий, так? Людина може прийняти голос, який вона чує часом у своєму серці за голос Божий, але він може ним не бути. Дуже гарно говорить псальмопівець, коли каже: «У твоїм світлі побачимо світло». І це є важливий момент, бо якщо світло не є Боже, то до світла не дійдеться. А спокусник, адже одне із імен того спокусника є Люцифер, який вказує носій світла, він представляється як світло. Водночас у тому світлі Люцифера людина ніколи не дійде до справжнього світла. А справжнім світлом у Святому Письмі чітко окреслено, коли Ісус сам про себе сказав: «Я є світло для світу». І отже, лишень у світлі Божому, у світлі Духа Святого людина може дійти до отого світла. І отже, воля Божа саме є те, щоб ми пізнавали те світло. Бачите, Святе Писання тут є надзвичайно корисне, бо воно є написане для того, щоб ми, навчаючись тій Божій мудрості, пізнавали ту дійсність і розуміли, що це Святе Письмо написане під натхненням Святого Духа. І отже, при читанні у Святому Дусі ми пізнаємо ті правди для того, щоб розуміти, що є Божі заповіді там укладені, певні приклади із життя людей святих, для того, щоб ми не помилилися часом і не пішли дорогою протилежною до оцих чеснот, які виявляються, або протилежною до заповідей, які вже є окреслені у Святому Писанні. Тому, коли ми дивимося на ці речі, ми бачимо, що апостол Павло в листі до Ефесян дуже чітко окреслює, що Божий задум є доброзичливий.
Він несе оце добро для людини і виявляється саме у Євангелії, адже Євангеліє – це є добра новина. Так? А в чому суть Євангелії? Що Христос, сповнивши волю Божу, вмер і воскрес задля спасіння людини. Тобто Божий задум є також спасенний, як про це Павло говорить в тому ж посланні до Ефесян в 3 главі 9 вірші. І отже, доброзичливий спасенний Божий задум. Це є, можна сказати, такі основні характеристики отого Божого задуму і волі Божої. Адже Бог хоче, щоб усі спаслися. І коли людина розмірковує над тим, як спастися і деколи робить великі вчинки подвижництва, то тут є знову ж дуже важлива вказівка, бо деколи можна робити великі так звані подвиги духовного життя, але вони не будуть сповненням волі Божої. Ззовні вони можуть виглядати на певні вчинки святості присутної у людині, але це є лише зовнішня оболонка. Для того, щоб такий вчинок був справді святим, виявляв Божу присутність, там має бути не що інше, як присутній Бог, а саме ота любов, яка оживляє цю дійсність. Павло пише в 8 главі 28 вірші послання до римлян: «Тим, які люблять Бога, усе співдіє на добро». І отже, та любов людини, вона є немов би певним важливим чинником для того, щоб співдіяло на добро, а отже, на сповнення доброзичливого Божого задуму. І отже, оце пізнання, як діяти у житті, є надзвичайно важливе. Воно без Святого Письма не може бути здійснене. Тому я хочу на завершення підкреслити дуже важливий штрих. Він є представлений в Євангелії від Івана, коли учні пішли шукати їжу, бо зголодніли і не мали, а Ісус залишився розмовляти із жінкою, яка прийшла. А потім учні повернулися і кажуть: «Їж лишень, учителю». Це є 4 глава, 31 і наступні вірші. А він їм каже: «Їстиму я їжу незнану вам». Учні тоді заговорили один до одного: «Може, хтось йому приніс їсти?»
А Ісус каже: їжа моя – волю чинити того, хто послав мене, і діло його вивершити. Цікавий цей момент. Їжа моя – волю чинити того, хто послав мене, і діло його вивершити. Тому оце Слово Боже виявляє правдивий сенс отої духовної їжі, про яку ми поговоримо на наступний раз. До зустрічі через тиждень у програмі «Розважання над Святим Письмом».